Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не бійся, мале стадо, бо уподобав ваш Отець дати вам царство. Продайте ваше майно, роздайте милостиню, зробіть собі гаманці, які не старіють, невичерпний скарб на небесах, де злодій не підкрадається, де міль не точить. Адже де є скарб ваш, там буде і ваше серце. Хай будуть підперезані ваші стегна, і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля, щоб як прийде він і постукає, то відразу ж йому і відчинити. Блаженні ті, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Воістину кажу вам, що підпережеться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. А якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони. Оце ж знайте, що якби господар знав, у котрій годині прийде злодій, то не дав би зробити підкоп у свій дім. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтеся, прийде Син людський. Озвався Петро: Господи, чи цю притчу розповідаєш лише нам, чи всім? А Господь сказав: хто є вірним, мудрим домоуправителем, якого пан поставив над своєю челяддю, щоби давав своєчасну мірку пшениці, пшениці. Блаженний той слуга, якого пан, коли прийде, знайде, що чинить так. Правду кажу вам, що такого над усім своїм володінням він поставить. Якщо ж, скаже слуга той собі в серці, затримується мій пан прийти і почне бити слуг та служниць, їсти, пити й упиватися, то прийде пан того слуги в день, у який не сподівається, і в годину, котрої не знає, і розітне його навпіл, і визначить йому долю разом з невірними.
Той же слуга, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. Той же, який не знав, але зробив щось гідне покарання, буде мало битий. У кожного, кому дано багато, від того будуть і багато вимагати. І кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ці ночі, які були важливі в історії спасіння світу, тому що це, ці ночі – це місце зустрічі Бога з людиною. І тому Слово Боже, яке ми сьогодні почули, власне, показує, можна сказати так, так можна сказати, що показують ці ночі, ці події, які відбувалися вночі. І це не випадково, тому що е, в Святому Писанні ніч – це не тільки час темряви, але це час, де відбувалися дуже важливі події, так я вже сказав, між Богом і людиною. Якщо пригадати Різдво Христове, то Бог, власне, обрав ніч, щоб його син народився у Вифлеємі, власне, вночі. Вночі Ісус воскрес із мертвих. Вночі Ісус прийшов до учнів по воді, як можемо собі пригадати. І тому сьогоднішня літургія дає, ну, нагадує нам ще одну важливу ніч. Та ніч, яка є, ну, попереду. Тобто ніч, коли Господь прийде особисто до тебе, до мене. Не знаю, коли вона стане, стане, коли це станеться, не знаю, коли вона буде, але все моє життя – це момент, коли я готуюся до такої, власне, ночі. І якщо ми подивимось на перше читання з книги Мудрості, то побачимо, що це є ніч Пасхи, ніч визволення. Тому що Ізраїль, власне, чекав на вихід з Єгипту. І це була ніч, коли Бог визволив свій народ з рабства. Для них це була ніч спасіння.
Для інших, можливо, ця ніч була суду. І тому для, Ізраїль, для ізраїльтян це був важливий такий момент, що вони ще не бачили моря, яке мав би розступитися, але так, як говорить Слово Боже, вже співали гімни, вже прославляли Бога. Тому що вони були настільки впевнені, що Бог є з нами, з ними, і вони були впевнені, що Бог виконає своє слово. І для нас це досить важливо, важливий момент, тому що ми також можемо бути впевнені, що прийде така ніч, коли Бог стане по нашій стороні. Він вже стоїть по нашій стороні. І тому важливо для нас вже святкувати цю перемогу до того моменту, як вона стане видимою, тобто до парузії, до другого пришестя Ісуса Христа. І нам потрібна така віра, яку мав ізраїльський народ. Потрібна така віра, коли тобі здається, що темно, коли немає виходу, коли ти не бачиш цього виходу, да? Але розумієш, що Бог тебе веде. І ти не мусиш певних речей бачити, розуміти, але вже можеш йому наперед дякувати. Так, як це вказано було в книзі мудрості. Потім маємо тридцять третій псалом, який говорить про, провідна думка – це очікувати на прихід Господа, але з великою вірою, довірою. Щасливий народ Богом, який є Господь, говорить, да, цей псалом. І ми розуміємо, що наше життя, ну, воно не може проходити без якихось там проблем. Так як Ізраїль, да? Він мав ворогів, переживав голод, переживав різні небезпеки, але вони переживали цю радість, щастя, тому що мали того, хто завжди був з ними. Так само ми можемо переживати різні моменти, але якщо віримо, що Бог є по нашій стороні, то ми можемо переживати оце щастя, цю радість. Бо ми цього щастя часто шукаємо в іншій людині, в матеріальних речах, його не знаходимо. А цей псалом закликає для того, щоб ти подивився трошки ширше, щоб розумів, що Бог є з тобою. Тому що Бог бачить тих, які йому довіряють. Розумієте, це як, як дитина, як, вірніше, як батько, який постійно е, стежить за своєю дитиною, піклується про неї, захищає, годує, підтримує. А? Навіть тоді, коли є темрява і страх. Але він є.
І пам'ятаєте ці, ці слова, да, що душа наша очікує Господа, Він наша допомога і наш щит. Тому це слова людини, яка живе повна надії, а не страху. Та та людина, яка довіряє своє життя повністю Богові. Потім друге читання з послання до євреїв показує у цю ніч Авраама і Сари. Е, тому що віра, як говорить, ну, на самому початку це, це, це послання, є підставою для речей, яких сподіваємось, доказ речей невидимих. Тобто певних речей ми, ми можемо не розуміти, не бачити. Так як Авраам вирушив цю дорогу, але він не розумів, куди йде. Не мав карти, не знав маршруту. Він пішов за Богом. Тобто пішов за тим, хто його провадить, хто його веде. І так само і Сара, да, яка в старості повірила, що може мати дитину. Хоча розуміємо, що по-людськи не повинна була мати її. Тому що це віра, яка показувала, що я не можу своїми власними силами навертатися, змінювати. Але це показує як довіра до Бога, да? До того, який дав обітницю, який є вірний. І тому їхнє життя Авраама і Сари – це подорож, да, в цій темноті. Але йдеш, але розумієш, що біля тебе є той, хто тебе провадить, і ти ніколи не, не, не зійдеш з дороги. І Євангелія, де Ісус говорить на самому початку: не бійся, мале стадо, бо уподобав ваш Отець дати вам царство. І це той говорить, да, тобто Господь, який знає, що таке страх, знає, знає, що таке страх смерті. Да? Тому що коли молився в Гетсиманському саду, то в нього лопали ці капілярії, да? На чолі, витікала кров і вода. Мав, знав цей страх, але своє життя повністю довірив Богові, да? Отцеві. І був до кінця вірний. Тому каже, каже мені й тобі, не бійся, бо Отець хоче дати тобі набагато більше. Царство, своє царство. І потім Ісус говорить про, ну, показує цей образ, да? Будьте як слуги, які чекають Господа серед ночі.
Біля ці слуги мають ці світильники, їхні пояси підперезані, і вони готові, да? Готові в будь-який момент зустрітися з, з Богом. І тому Ісус якби попереджає, Він каже, що, що прихід буде несподіваний, да? Порівнює як, як, як прихід злодія. І тут є різниця, да? Що злодій, який приходить, він забирає, краде, а Господь приходить і дає. Кого? Дає себе, дає вічне життя, дає повноту радості. І тому і, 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 і теж важливий момент є е, те, що говорить Ісус на самому кінці. Кому багато дано, з того багато і запитають. І тому е, ну, я можу дати цю, цю відповідь, а? Як я зустріну цю свою ніч? Тому що від Бога я багато чого отримав. Життя, віру, таланти, а? Можливості навертатися, змінюватись. Тому він чекає, він постійно чекає, кожного дня чекає. Чи я буду служити, чи я, ну, чи я ці таланти ховаю. І тому для нас ці читання, які сьогодні церква дає в цю дев'ятнадцяту неділю, ну, важливе питання, да? Коли прийде ця моя ніч, а вона прийде, як я зустріну Господа? І це не є моралізм. Це правда, тому що чи я буду боятися, да? Тому що буду розуміти, що Бог може прийти як злодій, який хоче забрати моє життя, мої плани. Я собі там набудував цих різних планів, як, як, як забезпечити цю старість. Чи я буду чекати в надії? Да? Так як ми молилися, Мараната, прийди, Господи. Тобто я чекаю на того доброго Господа, який дасть мені набагато більше, ніж я зараз маю. Я навіть уявити собі до кінця не можу, що Бог може мені дати. І тому е, ці читання закликають нас до того, щоб ми вчилися, да? Переживаючи цю ніч надії, щоб навчитися жити е, вірою, надією, довірою, любов'ю. Не десь там колись, але вже тепер. Тобто вже дякувати, так як єврейський народ, вже дякував, ще не вийшов, але вже дякував Богові. Тобто я ще не бачу відповіді, а Бог вже закликає, щоб я був вдячний. Чекати, навіть тобі здається, що є повна пустота, темрява, не бачиш виходу. Але чекати.
І, е, і використовувати те, що Він тобі дав. Для чого? Для того, щоб допомогти іншим людям також побачити цю любов. І тому треба весь час пам'ятати, про що, про що ми говоримо, що е, постійно наголошуємо, що життя наше – це подорож. І тут важливе не подорож так, як ми собі прокладаємо маршрут, там, не знаю, навігатором, чи джі пі есом, чи чим іншим. Але це подорож, де ти не йдеш паралельно е, Ісуса Христа, але це подорож, коли ти бачиш, що Бог тебе провадить. Навіть якщо певних речей не розумієш. Він зайде, завжди йде попереду тебе. І тому Бог приходить, прийде, вірніше, Бог прийшов, приходить і прийде. Ось. І чи прийде в, в момент твоєї ночі, чи коли, я не знаю цього. Але в нас рано чи пізніше буде своя ніч зустрічі з ним. І тому той, хто чекає на нього, да, він зустріне не темряву, а світло. Тому що в цю ніч, твою ніч, не прийде злодій, а прийде любов. Так як говорить Іоанн Богослов, Бог є любов. Тому що Він прийде для того, щоб тебе наповнити. Тому ці читання, вони повні надії. Тому каже Ісус, не бійся, мале стадо, не бійся. Бо Отець ваш уподобав дати вам царство. І, так я вже сказав, ми до кінця не розуміємо, яка це радість, яка це повнота. Але це слово сьогодні черговий раз хоче мені й тобі допомогти, щоб ти, переживаючи цю свою таку чи іншу ніч, щоб ти переживав в надії, з вірою, довіряючи себе Ісусові Христові. Тому каже, да, Ісус, продавайте своє майно, роздавайте милостиню, робіть, зробіть собі гаманці, які не старіють. І тут йдеться про матеріальне благо, а йдеться набагато глибше, щоб ти мав невичерпний скарб на небесах, де злодій не підкрадається, де міль не точить, адже де є скарб ваш, там буде і ваше серце. Власне, Бог хоче, щоб весь ти був там, те, що Він тобі приготував на хресті, на, своїм воскресінням, своїм вознесінням і зішестям Святого Духа і, власне, цією парузією, на яку ми чекаємо.